Географічне розташування, яке просто ідеальне. <laughs> А що ви ще очікували від міста в 300 тисяч? А де ще в Європі знайдете такі ціни? Це таке тамошня Одеса, скажімо. То це взагалі в Болгарії не оподатковується. Господі, як мені це подобається. Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський, і сьогодні ми продовжуємо наш цикл відео про те, як живуть програмісти у різних країнах. І сьогодні ми їдемо до Болгарії. Поїхали! Ну і традиційно починаємо з тих, які українські компанії переїхали або відкрили офіс у Болгарії. Це в першу чергу Intellias, New Line Technologies, величезні компанії, такі як SoftServe, NIX або NIX, не знаю, як вони правильно вимовляються, і Sigma Software. Тобто українських компаній там достатньо. Один SoftServe чого коштує, ви розумієте, він величезний. Ви розумієте, що там не тільки українські компанії в той Болгарії, є і топові болгарські IT-компанії. Давайте про них трохи розповім. Telerik заснована у 2002 році. Компанія Telerik є провідним постачальником інструментів для послуг для розробки додатків для веб, мобільних і десктопних платформ. У 2014 році її придбала Progress Software. Не знаю, що це за компанія, так що ось таке. SiteGround. Заснована у 2004 році, SiteGround є відомою компанією з веб-хостингу, що здобула глобальне визнання. Її високо цінують за обслуговування клієнтів, і вона є однією з небагатьох хостингових компаній, офіційно рекомендованих WordPress. Вот так. GTM Hub. Напевно, так вони називаються. Запущена у 2015 році колишніми співробітниками Telerik, компанія GTM Hub допомагає організаціям впроваджувати цілі та ключові результати, тобі ж ОКР. Ну, якщо ви не знаєте, що це таке, забійте. Вона швидко розвивається, налічує понад 350 співробітників та залучила значні інвестиції у розмірі понад 160 мільйонів доларів. Sirma Group. Заснована у 1992 році, Sirma Group є однією з найбільших приватних IT-груп у Болгарії. Вона пропонує широкий спектр послуг, зокрема розробку програмного забезпечення та IT-консалтинг. VMware Болгарія. Хоча VMware є американською компанією, заснованою у 1998 році, її болгарська філія стала одним із найбільших роботодавців в IT-галузі країни після відкриття в 2014 році. Вона спеціалізується, ну, напевно, ви знаєте, на рішеннях для хмарної інфраструктури та віртуалізаційних технологіях. Ну, про VMware, я думаю, чув будь-який програміст, так що ось така компанія є в Болгарії. IT – це ваша ціль на 25 рік. Опановуйте програмування під менторством досвідченого спеціаліста. Мінус 18% на всі курси у форматі менторингу лише у січні. Перші 7 днів тестового періоду оплачуйте навчання, якщо вам сподобається формат. Забронюйте місце.
Ну а тепер розберемо, які міста підходять для айтішників. І так, почнемо з Софії. Населення близько 1,24 мільйона. Ну, трохи більше за Львів. Чим відоме місто? Це столиця. <laughs> Столиця та головний культурно-економічний центр Болгарії. Відомий історичними пам'ятками, зокрема собором Олександра Невського, навіть їм, та бульваром Вітоша, жвавою торговою вулицею. Громадський транспорт – розвинена мережа, що включає автобуси, трамваї та метро, яке ефективно з'єднує різні райони. Чому підходить для IT? У Софії зосереджено понад 80% болгарських IT-компаній, зокрема міжнародні корпорації та стартапи. Місто входить до топ-техноцентрів Європи. Неочікувано. Також там є що робити. Є події, фестивалі та культурні заходи протягом року. Ну, це столиця, зрозуміло, там багато всього. Музеї та театри. Національний театр Івана Вазова, Національний історичний музей, є торгові центри, Парадайз-центр, Сердіка-центр. Є і можливість відпочити. Вітоша. Напевно, так. Для лиж і походів. Близькість для курортів Чорного моря. Ну, до речі, 300 кілометрів до Середземного моря вже в Греції. Вартість життя. Хорошо сидіть. Пам'ятаєте наші ціни на попередніх відео, да? Вартість життя 676 євро. А тут вартість оренди однокімнатна 480 євро однокімнатна квартира. А я би сказав, що це навіть близько до окраїни Києва. А якщо брати якісь інші міста, так, скажімо, непогано. Взагалі непогано. Що скажете, а? Нормальненько так, да? Це столиця, нагадую. Мабуть, я трохи тут проспойлерю, скажу, що я, наприклад, зараз розглядаю якраз Софію як найбільш цікаву країну з точки зору співвідношення вартості життя і зручності розташування. Розташування Софії дуже класно, але про це пізніше. Окей. Потім в кінці скажу свої висновки. Добре? Пловдів. Я думаю, ви чули цю назву. Населення близько 340 тисяч. Зовсім маленьке місто по українським меркам. Чим відоме місто? Претендує на звання найстарішого міста Європи з багатою історією, римськими руїнами та мистецьким життям. Громадський транспорт, надійна автобусна мережа. <laughs> Що ви ще очікували від міста в 300 тисяч? Чому підходять для IT? Привабливе для технічних компаній завдяки нижчим витратам на життя. Ще нижчим порівняно з Софією та освітнім закладом, що фокусується на IT. Тобто у вас ще буде можливість ще поспілкуватися або найняти випускників вишів, які там розташовані. Що робити? О, там є що робити. Міжнародний ярмарок Пловдива. <laughs> Це дуже важлива і помітна подія. Є музеї та театри, Римський театр, етнографічний музей, ще багато чого. Торгові центри, Мол Пловдів, <laughs> все. Відпочинок. Родопі. Гори для активного відпочинку. Вартість життя на одного 560 євро. Вартість оренди однокімнатної квартири 328 євро.
А де ще в Європі знайдете такі ціни? М? Норм. Поїхали далі. Варна. Населення близько 335 тисяч. Чим відоме місто? Велике портове місто на Чорному морі. Відомо пляжами та нічним життям. Курорт, ви розумієте. Це таке тамошня Одеса, скажімо. Громадський транспорт. Ефективна система автобусів та тролейбусів. <laughs> Знову ж таки, що ви очікуєте від міста з 300 тисяч. Чому підходить для IT? Визнане Національним центром цифрової інформації і зростаючою стартап-спільнотою. Раптово. Що робити? О, там є що робити. Є події, літні фестивалі музики та культури. Ну і взагалі там двіжуха. Все літо. Звісно, зимку там трохи скучніше, з зрозумілих причин. Є музеї та театри, археологічний музей Варни, драматичний театр, є торговий центр, Гранд Мол Варна. Є відпочинок, ну, тобто курорти Чорного моря, природні парки і є двіжуха. Вартість життя, звісно, дорожче, це все ж таки курорт, 620 євро. <laughs> Дорожче. <laughs> Я тут вспоминаю попередні наші відео, такі дорожче. Да? 620 євро. Мило. І вартість оренди однокімнатної квартири 379 євро. Окей, не знаю, як це коментувати. Бургас. Населення близько 200 тисяч. Зовсім маленьке містечко, як на мене. Чим відомо? Гарні пляжі на Чорноморському узбережжі. У Болгарії тільки Чорноморське узбережжя. Якщо ви хочете на Середземне море, то треба поїхати на південь вже в Грецію. Але це там дуже близько. Громадський транспорт. Ефективна автобусна система. <laughs> Знову ж таки, 200 тисяч населення. Чому підходить для IT? IKT – кластер Бургас, створений у 2016 році, який наразі об'єднує понад 40 організацій та установ. Однією з головних цілей кластеру є подальший розвиток IT-середовища у Бургасі та прилеглих районах. Що робити? Є музеї та театри, регіональний історичний музей, Державна опера Бургасу. Є торговий центр, мол, галерея. Ну, є, звісно, і відпочинок, курорти на Чорному морі. <laughs> Воно там розташовано. Вартість життя на одного 571 євро на місяць. Вартість оренди 345 євро. Окей? Ладно. Короче, висновок. Якщо ви шукаєте велике місто з багатьма можливостями для роботи з IT, активного соціального життя та культурних заходів, тут взагалі однозначно Софія – оптимальний варіант, я би сказав, єдиний. І якщо ви цінуєте спокійний ритм життя, нижчу вартість проживання та багату історію, то Пловдив може бути кращим вибором. Якщо ж ви любите море, пляжі та активне нічне життя, і вам 20 років, то Варна або Бургас – це ваш варіант. Ну і перейдемо до найцікавішого і найважливішого. <laughs> Податки. Ви ж розумієте, ми ж про Євросоюз. І так, Болгарія має просту податкову систему з низькими ставками. Напевне, можна нічого більше не додавати, але все ж таки трохи деталей. Основними компонентами є податок на прибуток підприємств, податок на доходи фізичних осіб і податок на додану вартість, тобто ПДВ, та внески до соціального забезпечення. Все класично, як і в всіх інших країнах. Ось детальний огляд. Податок на прибуток підприємств, тобто якщо ви відкрили компанію в Болгарії. Стандартна ставка податку на прибуток підприємств CIT становить 10%. 10! Що є однією з найнижчих в ЄС, якщо не найнижчою. Це стосується як резидентських, так і нерезидентських компаній. При цьому резиденти оподатковуються з їхнього світового доходу, а нерезиденти з доходу болгарського походження. Тобто, якщо ви відкрили компанію в Болгарії, яка отримує доходи, наприклад, з України, то це взагалі в Болгарії не оподатковується. Офіційно. Я не знаю, як це коментувати. Далі. Глобальний мінімальний податок. Починаючи з 1 січня 2024 року, підприємства, що підпадають під дію глобального мінімального податку, будуть сплачувати мінімальну ефективну ставку податку на прибуток у розмірі 15%. Їх просто зобов'язали. А так було 10%. Це відбувається після імплементації директиви ЄС щодо глобального мінімального податку. ЄС, ну, не завжди класний, ви розумієте. Цей податок застосовується до багатонаціональних корпорацій з річним доходом, що перевищує 750 мільйонів євро. Ну, тобто не для нас з вами. Окей? Далі. Податкові декларації. Компанії повинні подавати річну декларацію з податку на прибуток підприємств до 30 червня наступного року. 30 червня, аж півроку на підготовку. Далі, тепер перейдемо до більш вам цікавого податку на доходи фізичних осіб. Єдина ставка. Податок на доходи фізичних осіб також стягується за єдиною ставкою 10% з різних видів доходів, включаючи заробітну плату, доходи від самозайнятості, доходи від оренди та приріст капіталу. Ой, я не можу це порівнювати з іншими ЄС країнами, просто не можу. Подання податкової декларації: самозайняті особи повинні подавати річну податкову декларацію до 30 квітня. Ну, також достатньо часу, 4 місяці. Тепер про податок на додану вартість, тобто ПДВ. Стандартна ставка ПДВ наразі становить 20%. При цьому застосовуються спеціальні знижені ставки для деяких послуг. Наприклад, 9% для ресторанних послуг, які діють до кінця 2024 року. З 1 січня 2025 року Болгарія відновить стандартну ставку ПДВ на ресторанні послуги та хліб на рівні 20%, скасувавши тимчасово знижену ставку 9%, введену під час пандемії COVID-19. Пороговий рівень реєстрації. З 1 січня 2025 року пороговий рівень реєстрації в ПДВ буде збільшено з 100 тисяч болгарських левів до 166 тисяч болгарських левів, тобто приблизно 85 тисяч євро.
Ну, 85 тисяч євро. Ну, на рік, скажімо так, для маленьких компаній взагалі без питань, і ПДВ можна не сплачувати. Тобто ви залишаєтесь на ставці 10%. Все. Тобто відкритий умовний ФОП в Болгарії виглядає достатньо зрозумілим варіантом. Далі, податки для фрілансерів. Фрілансери в Болгарії сплачують податок на доходи фізичних осіб за ставкою 10% від свого прибутку, тобто як звичайна фізична особа. Вони також зобов'язані робити внески до соціального забезпечення на основі свого доходу. Про це пізніше. Тепер про нерезидентів. Нерезиденти зазвичай оподатковуються лише доходом болгарського походження. Специфічні ставки можуть варіюватися залежно від типу доходів та застосованих договорів про уникнення подвійного оподаткування, які Болгарія має з іншими країнами, наче з Україною має. Страхування та соціальні платежі. Ну, це також стандартно для Європи. Внески до соціального забезпечення є обов'язковими як для працівників, так і для роботодавців. Загальна ставка внесків до соціального забезпечення становить від 32,7% до 33,4%. При цьому роботодавці сплачують близько 19,62%, а працівники близько 13,78%. Соціальні внески більше набагато, ніж самі податки. Важливі зміни на 25 рік. Публічне звітування за країнами. З 1 січня 2025 року багатонаціональні підприємства з консолідованим доходом понад 1,5 мільярда болгарських левів повинні будуть публічно розкривати певну податкову інформацію. Як нас це стосується? Напевно, ніяк. Далі. Впровадження SAF-T. Болгарія планує впровадити стандартний аудиторський файл для податків SAF-T поетапно з 2025 року, що має на меті покращити відповідність звітності з ПДВ. Дякую. Окей, нас це також не стосується. І так, висновок. Я думаю, ви вже зрозуміли. Податкова система Болгарії залишається привабливою завдяки низьким ставкам та простоті виконання податкових зобов'язань. Ти просто платиш податки і все. Вони навіть не якісь там прогресивні, вони пласкі. Господи, як мені це подобається. Поріг тоді того доходу, коли потрібно сплачувати ПДВ, достатньо високий. Ну, просто класно, справді. Я би сказав, що податкова система Болгарії набагато круче української, набагато зручніше. Однак майбутні зміни, такі як глобальний мінімальний податок та підвищення порогових рівнів реєстрації ПДВ, можуть вплинути на діяльність бізнесу, але скоріше великого, та фінансове планування як для резидентів, так і нерезидентів на найближчі роки. Хоча виглядає поки все достатньо безобідно. Тепер поговоримо, ким і як працювати саме в Болгарії. IT-сектор продовжує пропонувати конкурентоспроможні зарплати. Середній річний дохід коливається від 20 тисяч євро до 40 тисяч євро. І як ви розумієте, це зовсім інші гроші, ніж в інших країнах ЄС. Це, звісно, набагато менше, але витрати, ви чули які?
О, це. З 1 січня 2025 року мінімальна заробітна плата в Болгарії підвищується до 1077 болгарських левів. Попри поточні виклики, прогнозується, що до 2025 року на болгарському IT-ринку з'явиться понад 14 тисяч нових вакансій, оскільки глобальний попит на технологічні рішення продовжує зростати. І так, зарплати та вакансії. Python Developers 26 087 євро на рік. Кількість вакансій 348. Java Developer 28 128 євро на рік. Кількість вакансій 395. C++ Developers 30 615 євро на рік. Кількість 116. JavaScript Developer 26 968 євро. Кількість 345. PHP Developers, ми завжди вам будемо розповідати про PHP Developerів, це вас веселить. 26 090 євро на рік, кількість вакансій 86. Як ви бачите, ринок праці в Болгарії не такий вже великий, роботи не так вже і багато, але якщо ви працюєте в якоїсь іншій країні і можете працювати віддалено, то, враховуючи витрати, які будуть в Болгарії, це прям виглядає достатньо непогано. І тепер висновки особисто від мене. Там в мене мешкає друг Саша Черкаський, він delivery директор SoftServe. І багато мені розповідав щодо Болгарії, він якраз в Софії мешкає. Ось. Ціни справді достатньо низькі. Достатньо просто знайти квартиру за мінімальні гроші, тобто двушку за 500 євро цілком можливо в хорошому районі і так далі. Є як мінімум три приватних українські школи, які видають українські дипломи. Це непогано, погодьтеся. Також достатньо велика українська діаспора, особливо в Софії. Ну і, звісно, місто трохи виглядає, ну, скажімо так, як сказати, як Київ в 90-х, або навіть там, не знаю, Дніпр, або там Кривий Ріг, ну ви розумієте, про що це. Тобто ми якось звикли до більшого комфорту і більш розвиненої структури. Але враховуючи податки, враховуючи те, що це Євросоюз, враховуючи те, що це два кордони від Росії, <laughs> враховуючи те, що це столиця, в якої, ну, скажімо так, движуха і так далі, це Євросоюз і так далі, враховуючи географічне розташування, яке просто ідеальне, 300 кілометрів до Праги, Будапешта, до Середземного моря, до Стамбулу. Ви розумієте, да? Це майже середина Європи. Ну ладно, трохи східна, <laughs> але все одно там дуже класно подорожувати, якщо ви любите подорожувати якимось транспортом, автомобілем чи мотоциклом, це прям класно. Також М'який клімат, десь в районі української Одеси, трохи тепліше. Як на мене, достатньо непогана країна. Звісно, там достатньо багато ще російських іммігрантів, і це, напевно, не так приємно, але що ж з цим робити? Ну, якось можна з цим впоратися. Вот. Дуже багато людей знають російську або українську мову. Щодо болгарської мови, я сам спробував, ти просто її читаєш. Вона дуже схожа на російську, ти просто її можеш читати. Це кирилиця, до речі, єдина країна в Євросоюзі, якщо не помиляюсь, яка користується кирилицею. Дуже близька до російської, тобто ти просто її читаєш. Ну, деякі слова викликають непорозуміння, да, але цілком ти смисл розумієш одразу. Це прям круто. Прям от реально круто. Це, звісно, не як українська і болгарська, але на рівні десь, я не знаю, ну, набагато краще, ніж польська, наприклад. Ну, от якось так. Я не знаю, що ще додати. Достатньо непогана країна, як на мене. Якщо ви знаєте якісь недоліки, які я тут не назвав, або якісь переваги, які я не назвав, можете писати там в коментарях. Поспілкуємось про це, але поки виглядає достатньо перспективною країною. Просто, скажімо так, умови в Турції, напевно, ще краще, але мені, наприклад, не подобається те, що це, ну, країна з зовсім іншим менталітетом, ще набагато тепліше. Я не люблю, коли так жарко. Вот, все ж таки, Болгарія, напевно, це <laughs> крайняк, який я можу витримати. Для мене, насправді, в Києві влітку дуже жарко. <laughs> Я все ж таки хотів би трохи холодніше. Вот, там буде ще жарче, але Турція взагалі трешак. Я не впевнений, що я там зможу вижити. Вот. Ну і податки, слухайте, я не знаю, що про це сказати. Ладно, коротше, я тут розболтався. Країна мені цікава в будь-якому разі, і на неї я дивлюсь в першу чергу. Все, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, якщо вам щось сподобалося або не сподобалось. Ми все читаємо. І до зустрічі. Пока!